Ось погляньте, це самий перший в нас тюльпан буде розпускатись. Такий він красунчик. Це самий перший ось такий білий в нас. Для прикладу покажу ось такий ще рожевий. Ну, звичайний. Ось він, бачите, ще ось такий. А той вже буде відкриватись. Так, вирішила сьогодні зняти відео в трохи такому незвичному форматі. Зараз я йду в тепличку, хочу вам показати, що у нас там змінилось. Я вам вже показую в попередньому відео, що у нас вже картопля взійшла, така краса. Ми з вами збирали редис. До речі, дивіться, яка краса. Ось це квітне сливо. Так, я підходжу до теплички. У нас зі мною кіцюня ходить. Так, прийшла я в тепличку, хочу вам показати. Ось дивіться, це все в нас редис, просто неймовірна краса. Тут біля мене ось ходить кіцюня. Бачиш, я її гладила. Я прийшла вам показати. Це в нас редис, зараз покажу, який він вже крупнесенький. Так, ось дивіться. Ось тут. Потім ось тут видно, вже набирає такий красивий. Це вже другий, який ми з вами садили, друга постата. І ось дивіться, я вам показую, вже набирає редис, вже доволі багатесенько його тут ходжу. Це все комахи. І так.